Продаю трикімнатну квартиру в Брюховичах, вулиця Львівська, Грінвуд 2. Секція 9. Квартира розташована на третьому поверсі. Секція вже здана в експлуатацію. Можна вже починати робити ремонти. Вже є зроблені дитячі майданчики ось в цій секції, спортивні майданчики, є відкритий вже магазин близенько, то можна заїжджати жити і почувати себе комфортно в комплексі. Заходимо і йдемо на третій поверх. Це у нас третій поверх. Площа квартири 91 метр квадратний. Широкий коридор, з правої сторони може бути у вас місце під шафу. Заведено 10 кВт світла. Так, роздільний санвузол, ванна, кімната. Вже радіатори повішали. Є вихід на лоджію. Ця секція у нас 9 здана в експлуатацію. В квартирі навіть тепло. Включили, запустили опалення. Так, ще одна кімната. Теж з виходом на цю ж лоджію, на якій вони тільки що були. Так, це у нас туалет. Це у нас кухня. Це у нас вулиця Львівська. І ще одна кімната. Загальна площа 91 метр квадратний. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, пишіть. По ціні переходьте в опис, там детальніше все розписано. Всім гарного дня!